Лікарі кажуть, що у вас сильна гарячка. Кажуть, що інфекція може вас і вбити. А якщо не вб'є, то мій лікар постійно повторює, що ви можете і не прокинутись. Та я чекатиму. Знаєте, я... я ріс в бідній сім'ї. В будинку, який мої браття побудували з різного мотлуху. Листів фанери, сталі, шиферу. Коли дощило, там, там пахло сіном. І ми завжди хотіли їсти. У нас поруч росло дерево лукума, дохле, ледве живе. Моя сім'я вже давно на нього не покладалася, бо плодів воно вже не давало. Та коли мені виповнилося сім, я, я на ньому зациклився. Я почав за ним доглядати, поливати його. Це зайняло дуже багато часу. Та одного дня я побачив, як на гілці цього дерева з'явився маленький плід. <laughs> Як же я пишався собою. Та я нікому не сказав. Я зірвав той плід, заховався за парканом і з'їв його. Господи, я, я нічого смачніше за своє життя не куштував. Воно було як карамель. Спочатку ми їли ті плоди самі, але потім я став носити їх на ринок. І одного дня я прийшов до дерева, а там не було майже жодного плода. Напівз'їдені, надкушені огризки валялися навколо дерева. Я вирішив, що це зробив коаті. Знаєте таких тваринок, а? Вони розміром не більше за кішку. Опортуністи.
І я вирішив спіймати його. Я зробив тоді собі пастку з різного мотлоху. І вже через деякий час тварина потрапила в неї. Та він так бився, що зміг вибратись. Хоча, правда, він пошкодив собі ногу. Я намагався його впіймати, але він так боровся, що вислизнув і забіг під будинок. Але я ж то розумів, що рано чи пізно він звідти вилізе. І я став чекати. Годинами. До пізньої ночі. Коли браття стали мене кликати, я не відповідав. Я не видавав жодного звуку, я затаївся. І я чекав. І в один момент тварина все ж таки вилізла. Так, вона, звісно, знала, що я її чекаю, але ж їсти то хотілося. Але на цей раз я був готовий. І я спіймав його. О, як же він бився, як же він боровся. Але я був сильніше. Так, можливо, треба було ту нещасну тваринку одразу вбити, щоб не мучилась. Але вона на це не заслуговувала. Тож вона у мене ще трошки пожила. Тож і вас, Гекторе, я чекатиму. Я неодмінно дочекаюсь, коли ви прокинетесь, Гекторе, і я подивлюсь у ваші очі. Одужуйте.